Усім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA Огляд новин за вчора, вісімнадцятого лютого. Сьогодні записую це дев'ятнадцятого вранці. Головна подія дня, основна, про що ми поговоримо, це переговори між Російською Федерацією та представником адміністрації Трампа зі Сполучених Штатів, які завершилися. Дуже-дуже-дуже багато шуму, і вчора я записав увечері, раджу подивитися, півторагодинний ролик, там усе важливо, багато цікавих повідомлень, де, зокрема, розглядаємо цю ситуацію. Отже, у вас може виникнути когнітивний дисонанс, бо вчора вранці Любарський говорив про те, що Трамп робить усе правильно, а вчора ввечері Любарський говорив, що Трамп робить усе неправильно. А як таке можливо? Я розумію, що треба трошки пояснити. З погляду поставленого завдання домогтися миру в найкоротший термін будь-якою ціною, Трамп робить усе правильно. Може, в мене й виникали сумніви, про це також поговоримо. Але загалом, якщо завдання досягти будь-якою ціною в найкоротший термін цієї мети, то це одна ціль, із якою я не згоден. З цією ціллю я не згоден. Я коментуватиму, як Трамп намагається досягти цієї мети, чудово розуміючи, що він сам собі цю ціль поставив, він оголошував про це приблизно півмільярда разів, і з точки зору інтересів Сполучених Штатів Трамп висловлює інтереси Сполучених Штатів. Він багато разів пояснював, що він відстоює інтереси Сполучених Штатів, а не інтереси Росії чи України. З точки зору інтересів Сполучених Штатів зараз поразка України і перемога Росії невигідні. Перемога Росії підсилює Росію, це наш геополітичний противник. І те, що робить Трамп, те, до чого намагається дійти Трамп, те, що він поставив собі за мету, а. Недосяжно, я дедалі більше в цьому переконуюсь, і б. Суперечить інтересам Сполучених Штатів.
Fox News повідомляє, що офіційні представники Сполучених Штатів і Росії провели дипломатичні переговори в Саудівській Аравії без участі українських офіційних осіб. Зустрічі очолили держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Обговорювалися умови мирної угоди щодо України та можливу зустріч між президентом Дональдом Трампом і президентом Росії Володимиром Путіним. Запропоновано організувати припинення вогню, вибори в Україні та підписання мирної угоди. Представники Сполучених Штатів і Росії розглядають можливість посилення співпраці та створення команд для врегулювання конфлікту. Однак президент України Володимир Зеленський відмовився приймати умови, узгоджені без участі України, і заявив, що не довіряє Путіну.
У переговори не були включені європейські представники, хоча прем'єр-міністр Великої Британії висловив готовність відправити британських військовослужбовців для гарантування безпеки України.
І зараз ми подивимося кілька кліпів, які нам розкажуть усю картинку, навіщо слухати Любарського, якщо можна послухати учасників подій.
Суть того, яким питанням вдалося досягти взаєморозуміння, не обов'язково це означає зблизити позиції, але я вже про це сказав, практично домовилися, що потрібно вирішити раз і назавжди проблему функціонування. Щодо питань нашого діалогу та міжнародних справ, а також економічних зв'язків, визначено взаємне прагнення знаходити конкретні рішення.
Ви щось про війну в Україні взагалі чули поки що? Ні. Було сказано дослівно, цитую. Не означає, що ми зустрілися і зблизили позиції. А нащо ви тоді зустрічалися? Відповідь нам дають. Раз і назавжди покінчити з цим ненормальним станом, що у нас немає повноцінних посольських представництв. От цю проблему вирішував Лавров. Він вам чітко говорить про свої цілі та завдання. Він приїхав туди не зближувати позиції, він приїхав туди вирішувати питання зняття дипломатичних санкцій проти Росії та налагодження геополітичної і економічної співпраці. От ці проблеми, ці питання Лавров і приїхав вирішувати, і, мабуть, вирішив. А що стосується української тематики, ось нарешті дійшли. Тобто десь там на бекграунді є якась українська тематика. Не війна в Україні, яку розв'язала Російська Федерація, а якась українська тематика.
Я згадав домовленість про те, що американці призначать свого представника, і ми відповімо взаємністю.
Там усе зрозуміло. Ми досягли величезного прогресу. Ми домовилися. Ні, не призначили представників, це окремо буде розмова. Треба призначити представників і про це домовитися. Мене питає один із моїх підписників, у чому сенс коментувати Лаврова? Це аналітика? Ось цей коментар. Так, сенс коментувати Лаврова є, бо відбуваються найважливіші історичні події. Подобається він вам чи ні, він є офіційною особою і їхня позиція, позиція Росії дуже важлива. Я розумію, що неприємно, що представник країни-вбивці, на ньому санкції і, вочевидь, їх з нього найближчим часом знімуть, але все одно, як би особисто це не було неприємно, є сенс розуміти, що каже Лавров, аби збагнути динаміку подій. Ще раз, я не займаюся аналітикою, я аналітик у зовсім іншій галузі, я не експерт і не аналітик, я коментую, я коментую так, як вважаю, подобається – слухайте.
Ми пояснили нашим сьогоднішнім співрозмовникам, що ми дуже добре відзначили, що президент Трамп у кількох своїх виступах першим серед західних лідерів чітко сказав, що втягування України в НАТО є однією з головних причин того, що відбувається.
А таки правда. Трамп же сказав. Трамп про це говорив, треба всім нагадати. Навіщо нагадати? Щоб застовпити позицію, переговорну позицію, що з НАТО вже покінчено, щоб потім раптом Трамп не згадав, що треба НАТО. Усе, тут ми вже домовилися.
Це одна з найбільших помилок Байдена та його адміністрації, і якби Трамп був президентом, він би цього не допустив. І тому ми сьогодні пояснили появу військ Збройних сил з тих самих країн НАТО, але під чужим прапором, під прапором Євросоюзу або під національними прапорами, нічого в цьому плані не змінює. Це нам, звичайно, неприйнятно.
І тут же Лавров, будучи, безперечно, дуже вправним дипломатом, каже, що якщо Трамп визнає, що НАТО неприпустиме, Трамп логічно, адже це логічно, а дипломатія доволі логічна наука, як виявилося, визнає, що війська НАТО без прапора НАТО, а під іншим прапором нас також не влаштовують. Ну, це так само призведе до війни. Це сторона російська у переговорах. Зверніть увагу, він цілком розслаблений, повністю контролює ситуацію. Він, звісно, не хихикає, як школярка, не потирає хижо руки, але видно, що людина повністю досягла поставленої мети. Тепер дивимося, як те ж саме коментує інша сторона. Нагадую, сторін було дві – Сполучені Штати і Росія.
Я б почав з того, що ми погодили чотири принципи, які, як мені здається, важливі.
Тобто, зверніть увагу, викинуло чотири принципи, причому там у дослівному перекладі було належні принципи, основні принципи, за якими вестимуться переговори. Тобто це дуже важливий момент у будь-яких взаєминах – відразу домовитися про принципи наших взаємин. Не про цілі, не про завдання, а про принципи, що ми робимо, чого не робимо, що не порушуємо, які ж ці принципи.
Перший полягає в тому, що ми будемо працювати, ми призначимо наші команди відповідно, які дуже швидко відновлять функціональність наших місій у Вашингтоні та в Москві. Щоб ми могли продовжувати рухатися цим шляхом, нам потрібно, щоб дипломатичні установи працювали та функціонували нормально.
Отже, перший принцип відновлення дипломатичних місій у Москві та Вашингтоні і повне їхнє укомплектування дипломатами – це не принципи, панове. Те, що каже Марко Рубіо, це, це нісенітниця. Це мета. Досягнута мета, причому мета російська, тобто це Росія досягла певної своєї цілі. І він намагається пояснити, навіщо це потрібно, ну, щоб ми могли далі вести переговори.
Другий пункт полягає в тому, що ми призначимо високорівневу команду з нашого боку, щоб допомогти вести переговори і рухатися цим шляхом, працювати над завершенням конфлікту в Україні таким чином, щоб це було стійким і прийнятним для всіх залучених сторін. Третій пункт полягає в тому, щоб також почати
Олена пише, що американці ніби виправдовуються. Так, у них зовсім інша енергетика, подивіться, як вони сидять, як вони говорять. І Олена абсолютно права. Вони виправдовуються, вони повністю провалили ці переговори. Зараз поясню, чому я в цьому впевнений. І вони виправдовуються у провалі, саме так це і називається. А чому вони провалилися? Тому що в них із самого початку були неправильні позиції.
працювати на високому рівні, почати обговорювати, обмірковувати та вивчати як геополітичну, так і економічну співпрацю, що може виникнути в результаті закінчення.
Послухаймо перли бюрократичної мови ще раз, я повернусь на кілька секунд, а ви вслухайтеся. Почати обговорювати, обмірковувати. Що там іще? Слухаємо.
Очевидно, що для того, щоб це стало можливим, ми повинні побачити успішне і стійке завершення цього конфлікту.
Геополітична і економічна співпраця, що може виникнути, оце він видав, оце дипломат, і це принцип, за яким будуватимуться подальші переговори. Зрозумійте, що він каже дурниці.
І е, останнє, поки команди працюють над цим, ми, п'ятеро з нас, продовжимо брати участь у цьому процесі, щоб переконатися, що він просувається продуктивно.
Що означає
Тобто є окремий принцип другий, що потрібна команда, а є принцип четвертий, що ми є та команда, яка наглядатиме, щоб процес рухався продуктивно і таке інше, і таке інше.
стійкий успіх? Ви представили якісь пропозиції росіянам сьогодні?
Але є деякі основні принципи, це повинно бути постійне завершення війни. Вони тимчасове завершення, як ми бачили в минулому.
Ну, загалом далі слухати немає сенсу, вони виправдовуються, і виправдовуються вони у чому? Вони не досягли жодних поставлених цілей. А як я це знаю? А тому, що ми знаємо поставлені цілі, поставленою метою було домовитися про зустріч перших осіб у цих таки Еміратах, тобто в Саудівській Аравії. Оце й було метою, тобто було накреслено roadmap, нам про це позавчора сказали. Ну, щоправда, вже забули про це, але я нагадаю. Зустрічаються команди, оце щойно відбулося, домовляються про зустріч перших осіб у Саудівській Аравії, це мало статися десь наступного тижня. Після цього візит Трампа до Москви, потім візит Путіна до Вашингтона, і внаслідок цієї дипломатії досягається мир. Це оголошували не так давно, ви ж пам'ятаєте? Пам'ятаєте? А щось казали про зустріч перших осіб, не казали, тобто приїхали домовлятися про зустріч перших осіб, А поїхали з тим, що проголосили оцю абракадабру про те, що ми будемо думати, розмірковувати, колупатися в носі і усіляко імітувати дії про те, як налагоджуватимемо геополітичну і економічну взаємодію з Росією, коли все завершиться. Цілком очевидно, що Росія досягла своїх цілей, а основна ціль Росії – тягнути час. Тягнути якомога довше, тому що з їхньої точки зору, може вони й помиляються, я гадаю, що вони помиляються, але з точки зору Росії їм вигідно тягнути час, щоб ситуація на землі змінилася, щоб завоювати більше територій, бо один із принципів, про які вони мовчать, але з яких виходять, усе, що відвоювали, то вже їхнє. І по-друге, навіщо тягнути час? Чим довше Трамп говорить, а говорить він тепер щодня, про те, що ми не можемо допустити продовження цієї кривавої війни, тим важче Трампу за півроку сказати, а ми можемо допустити продовження цієї кривавої війни. Якщо Путін протягне півроку, то Трампу змінити напрям дуже важко. Тобто він лізе по трубі, з якої назад вилізти неможливо. Так улаштована людина, що ми можемо пролазити у вузькому просторі вперед, а повернутися назад не можемо. Є купа випадків, коли людина залізла, куди їй не треба було, не знайшла виходу, а назад теж не вибралася. Оце та щуряча нора. Подивіться, Трамп лізе в цю щурячу нору. У мене немає найменшого сумніву, що в цій ситуації Трамп програв переговори в першому раунді, а Путін виграв. Це моя оцінка. Вона може бути суб'єктивною, але вона моя. Далі. Вважається, що Трамп – майстер переговорів, що він веде переговори, що він неперевершений перемовник, найкращий, най-най. Я в цьому дуже сумнівався, і тепер мої сумніви лише зміцнилися. Я не сумніваюся, що Трамп досить слабкий перемовник. За Трампом стоїть економічна міць і військовий потенціал найпотужнішої країни у світі всіх часів і народів. Легко бути переговорником, коли за тобою економіка в тридцять трильйонів доларів і найбільш розвинена та динамічна армія з бюджетом близько трильйона доларів на рік. Трохи менше, але все ж. Оце дає будь-якому недолугому можливість виглядати генієм. Я не кажу, що Трамп недолугий, просто навіть недолугому це би дозволило виглядати генієм на будь-яких переговорах. Попри це, Трамп примудрився, як на мене, повністю, як би так сказати, літературно, недовикористати свій потенціал. Сформулюю так, наведу приклад. Усі ви знаєте, що двадцять п'ятого числа в Америці святкують Різдво, на Різдво ставлять ялинку. Ялинка є такий продукт, що вона необхідна, але якщо ви не купите її до четвертої години дня, двадцять п'ятого, вона вам уже не потрібна. Бо зранку, двадцять шостого, американці викидають ялинки на вулицю. Тобто, якщо ви святкуєте Новий рік, багато хто з російськомовних людей у США взагалі не купує ялинку. Вони виходять двадцять шостого, підбирають найкрасивішу і найдорожчу ялинку і ставлять у себе вдома таке собі ресайкл Second hand, бо вони святкують саме Новий рік. Уявіть, ви приходите на ялинковий ринок, де лишився один продавець, усі решта вже пішли, і в нього лишилася одна ялинка. Як ви вестимете переговори? Він прекрасно розуміє, що якщо мине дві години і він не продасть цю ялинку, більше ніхто, крім вас, не з'явиться, і йому доведеться її викинути. Він так само чудово розуміє, що у вас може бути схожа ситуація. Це класичний випадок із усіх підручників про мистецтво переговорів. І ось ви приходите і кажете: я тільки-но прилетів із відрядження, отримав прочухана від дружини, діти шалено кричать, я не встиг поставити ялинку, ви єдиний, хто нею торгує. Якщо я цю ялинку зараз не принесу додому, дружина зі мною розлучиться, це остання крапля. Скільки коштує ваша ялинка? Можна і так вести переговори? Можна. Але чи це розумно? Навряд. Є другий поворот подій. Ви приходите і кажете, бо ж приїхав у гості до сестри, в них стоїть ялинка, але щось вона мені не дуже, ну твоя трохи краща. Якщо недорого віддаси, візьму, якщо ні, о, давай не витрачаймо час. І в тій, і в іншій ситуації ви ведете переговори, але ваші позиції дуже різні. І те, що я бачу, робить Трамп, це перший варіант. Він розповідає, яка йому катастрофічно потрібна ця ялинка, як йому катастрофічно потрібен мир, і не висуває якихось раціональних і логічних обґрунтувань, а говорить безкінечно про тисячі загиблих людей, тобто апелює до моральних цінностей, мовляв, гинуть люди, причому не американські солдати, російські солдати, зауважте. Він постійно це повторює зараз. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Uh, thank you, Mister President. Um, could you tell us a little bit more about um, the
Я не встиг перекласти, штучний інтелект довго працює, перекладатиму на швидкуруч.
What what's going on over there. It's soldiers are being killed by the thousands on
Солдати гинуть тисячами, він це постійно повторює.
a weekly basis. It's ridiculous. And they're not American soldiers. They're Russian soldiers
Вони ж не американські солдати, вони російські, каже Трамп. Тобто Трамп бореться за що? Щоб врятувати російських солдатів. Але, вибачте, ми з такої позиції через півроку важко зістрибнути, його затягнути у цю кролячу нору, rabbit hole, ще на півроку, а потім сказати, знаєте, я передумав, мене більше не хвилює, що гинуть російські солдати, буде дуже дивно.
and they're Ukrainian soldiers largely, although a lot of Koreans have been killed, as you
Ну, далі він додає, що ще, крім того, гинуть українські солдати. Так, і ще він каже, що гинуть корейські солдати. Тобто він усе це робить, аби врятувати російських, українських і корейських солдатів. Ви уявляєте, який гуманіст?
know. Uh, quite a bit of them have been killed. They came over to fight, and a large portion have been wiped out.
Uh, but we want to we want to end it. It was it's a senseless war. It
Це безглузда війна, якої б не було за моєї каденції. Люди гинуть, летить куля, яку може зупинити тільки людське тіло. Отак Трамп веде переговори. А як би міг поводитися Трамп? Давайте створимо альтернативну реальність. Уявіть, що на тлі цих переговорів Зеленський прилітає до Вашингтона, зустрічається з Трампом, і вони чотири години розмовляють. Трамп передає пакети озброєння Україні. До речі, зверніть увагу, дев'ятнадцяте число, рівно місяць від інавгурації. Україна не отримала ані краплі допомоги. Фонд є, повноваження є, місяць минув без допомоги. Так от, у моїй альтернативній реальності Зеленський приїжджає, його зустрічають у Білому домі, в овальному кабінеті, чотири години переговорів. Трамп говорить про непохитну підтримку Сполучених Штатів для України, про те, що він хоче укласти мир, і Зеленський щойно це підтвердив, але мир буде на справедливих умовах, у якому Україна, що зазнала величезних втрат, захищаючи свій суверенітет, побачить врахування своїх інтересів. Далі поставки зброї в Україну, оголошується про майбутні поставки американських літаків. І на цьому тлі Трамп зустрічається з Путіним і пояснює йому, як він хоче досягти миру. Ті ж самі слова, але це звучало б зовсім інакше, бо до слів «я хочу миру» додається «я підтримую Україну», мир через позицію сили. Ніякої позиції сили стосовно Росії Трамп і його команда не продемонстрували, а продемонстрували ось що. Дивимося далі.
should have never happened, would have never happened if questions never really come up. Yeah. Please.
Um, sir, do you support stationing European peacekeeping troops in Ukraine as part of this peace deal?
If they want to do that, that's great.
Питання. Чи будуть європейські військовослужбовці в Україні? Оце ж Лавров тільки що заперечував, що таке можливо. Відповідь: так, якщо вони хочуть, нехай це роблять, я не проти.
I'm all for it. If they want to do that, I think that's uh, that'd be fine. That others have mentioned it.
Французи про це згадували, здається, британці щось хочуть, а я тут нібито ні до чого. Ну, якщо вони хочуть, я не заперечую, це гарно.
Uh, U K has mentioned it, but uh, yeah, if, well, if we have a peace deal, I think having troops over there
От якби ми досягли мирних домовленостей, тоді, мабуть, тримати війська, тобто тримати військовослужбовців, це гарна угода.
for from the standpoint of Europe, we won't have to put any over there because, you know, we're very far away.
А ми ні ж чому? Бо ми далеко. Ми далеко, ми більше не лідери вільного світу, ми просто маленька регіональна країна, ми далеко, повідомляє нам Трамп. Хоча одночасно Америка перша. Прекрасна позиція.
But having troops over there would be fine. I would not object to it at all. We're talking about this now, peace. We have either a ceasefire or a peace itself, and uh, we're looking to do both. Would start off With the ceasefire.
І ми хочемо, ми як і раніше хочемо або зупинку вогню, або мирні переговори, але ми хочемо миру.
Three years. It's a war that would have never happened if I was president. And I've been watching these, these you know, people being killed at
Війни ніколи не було б за мене, люди гинуть, блін, я вже втомився від цього, не знаю, як ви, я втомився.
their sides. You have those magnificent golden domes.
І всі ці прекрасні, чудові золоті церкви. Слухайте, не читатиму, не шукатиму цю цитату, повірте мені на слово. Далі Трамп у цій же прес-конференції почав версти таке, цитуючи з пам'яті приблизно дослівно, це війна, якої не мало би бути, і там незрозуміло, кого він звинувачує, то чи Зеленського, чи Євросоюз. У мовленні Трампа важко розібрати, але він каже, що він мав не влазити в цю війну і домовлятися від самого початку. І з контексту зрозуміло, що це Зеленського він звинувачує. Тобто виявляється, що Зеленський розв'язав цю війну, а про Росію, яка є агресором, він ні слова не згадує. Узагалі за всю історію цих переговорів за останній місяць Трамп жодного разу не нагадав, що війну розпочала Росія. Щоразу, коли треба сказати «Росія розв'язала війну», Трамп цього уникає. А ось звинуватити Зеленського й Україну в тому, що вони, я так і не зрозумів, що вони зробили, бо нахабно почали захищатися, він, не соромлячись, робить. У чому звинувачення на адресу України, я не розумію. Повернімося до моєї аналогії, жодного миру через силу ми не бачимо, ми бачимо. З моєї точки зору, може я помилюся, а потім виявиться, що це був геніальний крок, і я просто нічого не зрозумів, а він усіх переграв, бо грає в багатоходові шахи. Але зараз мені здається, що це абсолютно безглузде бажання домогтися миру будь-якою ціною, якого в Трампа все одно не виходить. Дивимося далі.
Ультиматум в цей момент. Зменшення а, кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії. А, хотіли поставити а, керівництво держави проросійське, щоб воно повністю
Для тих, хто не розуміє української перекладу, Росія поставила ультиматум скорочення чисельності Збройних сил України, анексія територій, визнання анексованих територій і призначення проросійського керівництва в Києві, це говорить Зеленський.
було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм
І в мене таке враження, що зараз відбуваються якісь переговори саме в дусі або з настроєм цього ультиматуму.
відбуваються, але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки.
Ці переговори ведуть представники Росії та Сполучених Штатів Америки.
Про Україну, знов про Україну і без України.
Але знову про Україну без України.
Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Росія поставила
Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, то звідки така думка, що зараз Україна на це піде? Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.